Сьогодні вранці телефонує моя дружина, і перше питання, яке вона мені задає: що ти там нашому хлопчику приготовив їсти? Ти йому бутербродики зробив, ти йому вермишельку відварив, ти йому те зробив. Мене це підняло такий певний гнів, бо цьому моєму маленькому хлопчику, вірніше нашому хлопчику, дев'ятнадцять років. <laughs> Вже він вищий за мене, здоровіший, знаєте. Але я не про те, це моя така реакція, тому що я розумію, що він має бути вже ставати чоловіком. Але я про те, про ту мамину любов, розумієте? Мене це дратує, як дружина моя відноситься до сина, але вона по-іншому не може. От мама любить по-справжньому своїх дітей, оце є безумовна така любов. Йому буде п'ятдесят років, але вона все рівно за нього буде переживати, що ж не поїв, що він там зробив. Оце така материнська любов, розумієте? А потім ці хлопчики, такі, як і я був, такі, як і мій син, попадають в руки інших жінок. І ті хочуть них, щоб вони вели себе як чоловіки. Яким чином це можливо? Це неможливо, розумієте? Тому що, да, поруч зі моїм сином є батько, який показує приклад, але в його відносини з жінками базуються на відношеннях до мами. Мама мене любить, і жінка має таким чином. І потім він цю проекцію стосунків з мамою переносить на своє доросле життя. І він на початкових періодах в будь-якому випадку буде вимагати від своєї партнерки по життю, щоб вона його любила так само, як мама. Оце, любі мої хороші, якщо ви берете цих чоловіків і хочете відразу бути щасливими, щоб вони були чоловіками, це неможливо. На початку вони будуть дьоргати з ножками, вони будуть вимагати від вас, щоб ви вели себе так само, як їхні мами, їх любили безумовно. Це певний період такої трансформації, його ніяк не оминеш. Тому і не сподівайтеся відразу на дорослі адекватні стосунки. Спочатку буде йти момент трансформації. Він має змінитися, і ви маєте змінитися. І лише тоді, коли ви станете дорослими людьми, ви пізнаєте кохання. Зрозуміли? А от як правильно будувати з цим хлопчиком стосунки, не ламати його, як, в принципі, всі жінки ламають, вимагаючи, там, що такі-то, такі-то, такі-то. Ні, тут правильно, правильно побудувати комунікацію, щоб його не поламати, а зробити це так м'яко, хорошо, і щоб він навіть сам не зрозумів, яким чином він вже стає поряд з вами чоловіком, дорослим, адекватним. Все, за це все відповідають певні знання. Вчіться бути жінками, і все у вас буде добре, мої хороші.